Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми продовжуємо тему про лінгвоцид української мови, як я й обіцяла. Ми вже знаємо про те, що геноцид – це знищення народу, етноцид – це ліквідація народу, ліквідація м- як окремої суспільно-історичної е- спільноти, історії, побуту тощо. Все, що стосується етно, етносу. А от лінгвоцид – це знищення мови. Все це було проголошено на тому відео, у тому відеосюжеті. А сьогодні, а сьогодні, знаючи про те, що в першу чергу мова знищувалась, бо її забороняли, ми згадували різні укази, їх багато, а ще інші є шляхи і методи лінгвоциду. І один із них – це зневага нашої української мови. Це те, що вважали її меншовартісною, штучною, неавтохтонною. А ще, як тільки не намагалися зробити з неї не мову, а суржик, приєднуючи її до яким, е, різними способами до російської. І виходила ось така мовна химера, який ми і називаємо, е, яку ми називаємо суржиком. Але особливо, особливо вплинуло на знищення мови української знищення самих носіїв, обмеження їх. Ой, як їх обмежували. Ви ж дивіться, чого звільнили Драгоманова, доцента Київського університету. Та тільки тому, що він написав статтю. Треба було викладати, він викладав російською мовою, але він написав статтю о педагогическом значении малорусского языка. І ви почули, і це вже цим все було сказано. Далі, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Відповідно до цього указу було заборонено взагалі е- призначати в Україну вчителів української мови. Всі предмети викладалися тільки великоросами, а ті, тих, хто мали вищу освіту, Українців висилали скрізь і в Петербурзьку, і в Оренбурзьку, і в Казанську області, а натомість сюди присилали великоросів. Настав тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. І уявіть собі, що в наказі міністра внутрішніх справ Росії зазначалось: призначати на посаду вчителів, інспекторів, директорів народних училищ виключно великоросів. Будь-якого вчителя, котрий виявить схильність до української, негайно звільнити. На чолі єпархій ставити архієреїв, винятково великоросів, причому твердих, енергійних, і справляти якнайбільший тиск на священиків, заражених українофільством. Наглядачів у школах призначати виключно великоросів. От вам і руський мір. Звернути особливу увагу на семінарії, ставити ректорами виключно великоросів, усувати інше, викорінювати дух українства, що гніздиться в семінаріях. Взагалі, на різні посади не допускати людей, котрі коли-небудь, хоча б у далекому минулому, мали стичність до українських елементів. Ой, а як багато можна розповідати про лінгвоцид через демографічну політику. Як казали, хай живе кацап на Україні, а хохол на Сахаліні. То ще ж і досі пам'ятають цю приказку, правда? І потім були ет, е, Сусловсько-Брежнівський етноцид. А далі, а далі, а далі були привілеї для російської мови. Далеко, далеко не треба йти. Тридцяті роки, тридцяті. Це саме тоді, у тридцятих, були ліквідовані, чуєте, всі українські школи на Кубані, в Сибіру, на Далекому Сході. І першими, кого в тридцяті роки накрила сталінська репресія, це були викладачі української мови, літератури та історії. А ось, ну що ж то, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — вісімдесят шостий роки. І не повірите, якщо повірять ті, хто цікавився, що саме тоді в Україні навчалося лише сорок вісім і дві десятих, два десятих процента дітей україномовних. А в дев'яносто, дев'яносто перших роках їх зменшилось. І за п'ять років так званої перебудови приріст російськомовних учнів перевищив, це із статистика взята із документів, перевищив Приріст україномовних у два і сім десятих рази. І якщо врахувати, що тоді населення українців становило сімдесят три відсотки, то уявіть собі, що кожна третя дитина не мала можливості вивча-, навчатися рідною мовою. Вона була позбавлена. І сьогодні, сьогодні нам особливо м, випало таке відповідальне, дуже відповідальне завдання відроджувати нашу, утверджувати на державному рівні нашу націю, нашу мову і наш народ завдяки рідній мові. Ніхто за нас цього не зробить. І тільки цим, я вважаю, я про себе кажу, ми тільки можемо цим оправдати своє призначення, свою, свою місію на цій Богом даній землі. Прощаюся з вами до наступної зустрічі. Щасти вам!